Всім привіт, мої любі друзі! Вітаю на своїй дачі. Вже субота, і ми всі всією сім'єю вирішили приїхати. Приїхала зі мною ще й помічниця моя, <laughs> бабуся. Ось, буде мені допомагати. Сьогодні хочу вже все ж таки трішки посадити. Зараз пасмурно чи хмарно, але обіцяю двадцять один градус, сподіваюсь, так і буде. В будинку ми розтопили камін і зараз трішки попрацюємо. Тому приємного всім перегляду.
Це вона два рядочки рівніше просто, так?
Так, отут два рядочки такі.
І поперечні. Якась глина де.
А?
Глина якась появилась.
Та тут же ж підсипали. Понятно.
Зараз бабуся будемо вже висівати. На фоні чоловік пиляє абрикосу. Ось така в мене редисочка, вісімнадцять днів. І ось такий лісногородський кріп. Будемо з вами сіяти.
Хлопчик просто давай так давай.
Так,
Да, просто обривається і все.
ага. Ось так, насіння тут. Все. Якраз пачечки однієї вистачило на два рядочки. Так, а це сьогодні була на базарі та купила ремонтантну малину. У мене немає ремонтантної. Одна така гілочка двадцять гривень коштувала. Так, а ми з бабусею тут зробили два рядочки і зараз посіємо ранню моркву. У мене якась там морква бейбі, чи ще <laughs> якось так називається. Посипала рядочки пісочком, прокопала перед цим. Ось, а бабуся невгамонна. Вибачаюсь, морква називається Карлі. Взагалі цілий пакет ще залишився, не знаю, не на один рік ще вистачить сіяти. Так, ну а я зараз хочу посіяти ось тут салати різноманітні. Я замовляла так і в епіцентрі купляла, і замовляла на сайт. Якщо пам'ятаєте, огляд в мене був а, насіння. Я у дівчинки з Фейсбуку замовляла. Та і з епіцентру зараз потрішки та посію. Так, що з вами посадимо? Ось такий салат Латук, гірчиця, ще такий Red Iceberg. У мене є ромен, гірчичка. А, це грибна трава взагалі. І рукола в мене є. Ось такі травушки з вами <laughs> будемо зараз садити. Є в мене така приспособа. Ось бачите, і нею буду тикати так і садити. Дуже цікаві насінинки ось цієї грибної трави. Подивіться, <laughs> мені нагадує, знаєте, що о, чай о, гречишний. <laughs> Ось так.
Так, я ось там он пісочком позначила свої півники, бо їх постійно там затопчуть. Один я сполола випадково. Так, тут я вже поприбирала все листячко. У мене тут в садочку тепер чисто буде. І я дуже-дуже задоволена. Ви подивіться на цю красу. Ледь не пропустила її. Так, хто гарно працює, той їсть перший весняний шашлик. Ой, аромати на весь двір. У мене тут же ще перед будиночком посходили. Тут і крокуси, і ботанічні тюльпани є. Зараз вам покажу. Так, тут ще я не сапала. Взагалі в мене в планах ох, як це, велика переробка. <laughs> Хочу взагалі ось цю юку прибрати звідси. П'ять років вона тут росте і ні разу вона не квітувала. Мені не подобається, тому хочу її прибрати. Хочу тут взагалі вкопати бордюрну таку стрічку, замульчувати все Корою, спанбонд, потім коро, коро, кора. Ось. І тут також якось хочу все прикрити, тому що, в принципі, тут ну, якось так багатенько діляночки, тут дуже сонячно. Я не знаю, як ви вважаєте, перед будинком можна щось саджати чи ні? Ну, в плані я маю на увазі якісь культури по типу баклажанів, можливо, тут кабаки посадити та кабачата, тут і сонце, і що хочеш. <laughs> Бо там затінок і мало місця, а тут, я думаю, було би супер. А ну, що скажете мені? Хочу почути ваші думки на рахунок цього, чи це буде негарно. Ну, коротше, місце тут гуляє, гуляє, і треба щось з цим робити. Так, все, ми тут вже збираємося, он ще не влізли пакети, бо нагребли. Наступного разу, якщо погода дозволить, буду прибирати ось ці хризантеми, пересаджувати ось ці мальви. Тут також багато тюльпанів росте, нарциси. І наша куча. Куча, куча, куча. Ну, ми сьогодні, до речі, так мангал палили. Ось на шашлик. Так нормально пішло. Ось тут в мене чистенько. Дякую, що бабусі допомогла. Посадили там і зелень. А, в мене немає петрушки, я не садила. Хм, ну добре, моркву посадили, кріп, редиску і різні салати я посадила. Все. Всім гарних вихідних. На все добре.